В одному із кабінетів центру «Дія бізнес» у Полтаві півтора десятки підприємців, які прийшли на безплатну консультацію. Серед них Алла Костенко.
Наше підприємство займається виробництвом металоконструкцій, різних конвеєрного обладнання, сортувальних систем. Ми часто експортуємо, якби знаємо всі нюанси, але завжди треба вчитись чому новому і дізнаватися. Зараз були зміни в законодавстві. Я розраховую, що дізнаюся з цього заходу якісь новинки.
Через повномасштабне вторгнення центр працював онлайн майже 7 місяців. Роботу у звичайному режимі відновили 22 вересня.
Тут більше були освітні заходи, долучався, а на бізнес-подіях ще не був. Це було дуже різнопланові, це не лише бізнес, тут було філософія, соціологія, про життя міста, спорт, звичайно, цікаво.
Наш основний вектор – це безкоштовний консалтинг для підприємців. Більше 60 видів консультацій, які можна отримати, зареєструвавшись через сайт «Дія.Бізнес» і отримати цю консультацію.
За словами Альони Гончаренко, під час війни людей, які звертаються до центру, поменшало. На її думку, це пов'язано із тим, що у закладі не організовували офлайн-заходів. Через це зменшилося фінансування, яке, як і раніше, надходить від приватних інвесторів, додає керівниця.
Український бізнес значно постраждав, і ми зменшили своє фінансування, і, звичайно, наші потенційні доходи, які ми отримували з навчальних програм, з платних заходів, їх просто не стало. Тому зараз ми будемо відновлювати цю роботу.
Відкрили центр підтримки підприємців у Полтаві 14 вересня 2022 року. Скільки заходів на цей час організували та скільки людей звернулися до закладу, не рахували, розповіла Альона Гончаренко. Тетяна Івах, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.